Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Ззаді такий фон не ахті. Це тут у нас е, свекрухин дім старий. Тут я вже показала, я тут е, пакую рослини. Е, є кімната, де ростуть рослини в хаті. І зараз буду саджати лютики і е, буду їх теж заносити в хату. Зараз покажу, як я їх саджаю. Ну, сьогодні ще багато буду чого саджати в землю, покажу. І ще далі розповім. Лютики я замочила, тому що вони були сухі. Геть, бачите, ось вони в воді. Зараз ось вони так набухли гарно. Дивіться, такі, де що було видно, наведе камера сама. Ні, не можу однією рукою. Ну, такі, бачите, товстенькі корінчики стали. Я насипала в горщики землі, такі взяла маленькі, один не вистачило десятий, взяла великий. Саджаємо цими корінчиками в землю. Ще присипаємо зверху землі, ну, потім їх полию і занесу в хату. Знову беремо, ось знову гляньте, він такий набух, такий став жирненький, такі корінчики такі були сухі, страшні. От бачите, ось навелась камера, дивіться, які вони стали. Гарненькі, гарненькі, дивіться ось. Товстенькі такі, саджаємо їх оцим вниз. Саджаємо, присипали земельку, утрамбували і поставили. І я їх буду заносити в хату. І так, таким чином посаджу всі. Все, зараз занесу їх в хату, тому що ну, вони не люблять морозів. Взагалі це рослина для півдня. Я колись дуже давно їх купувала, саджала. Вони в мене одну зиму перезимували, на другий рік були гарні кущики, потім вони другу зиму не пережили мене, не знаю чому. Так, ось привезла від Олі ялиночка одна зелена, бересклет японський, такого в мене ще нема, тому що він з гострими листочками, не з круглими. І дві ось ялиночки голубі. Що Олі тут написано, щось написано тут. Коротше, голубі ялиночки. Я ще до від'їзду в Одесу отримала е, ось це білі дзвоники персиколисні. Зараз так його і посаджу в землю, тому що земля ще трошки переморожена, покажу. І ось ромашка синя, вона навіть аж підгнивати почала. Ну, раніше ніяк не могла висадити, не було часу. І оце була перед поїздкою в Одесу. Зараз це все буду нести в город і висаджувати. І ось оці цибулькові з флоріума, що я сьогодні отримала, теж буду все саджати.
Викопала ямку, бачите, залила водою і просто зверху ще присиплю землею, тому що вона трошки пригнила, ділити нема сенсу, а вже на осінь буду ділити. Нехай вона просто зараз вкоріниться добре, розростеться в ній за сезон і на осінь буду ділити вже її. Зараз цибулькові, тут у нас рябчики, бачите, ось я викопала ямку. От вам відповідь на питання, чи можна саджати, коли морози. Бачите, сьогодні вночі був мороз, вдень земля вже розмерзлася. О, бачите, засипала травичку цю, загортаю, хай там підгниває. Засипаємо, притрамбовуємо, ось бачите, ось. І все. Земля розмерзлася. Ну, в принципі, вже розмерзлася вона добре. День теплий, ж кажу, і вона розмерзається. Це камасія у нас тут далі ось. Трошки одна буде стирчати. Нічого страшного. Так, тут у нас пішли вже лілії різні. Я всі витягнула з мішечки всі, перемішала разом, потім буде весною видно. Там ще лілії, а тут, бачите, ось повідвалювались лусочки. Ось такі ще малесенькі, ось бачите, такі цибулиночки вже були, одна, дві. І ось зовсім така манюпусінька. Те, що це все в землю. Земля тут така рихла, бур'яни одні росли. Поливати не треба, земля мокра. О, все, притрамбувала. Зараз тут ще у мене, бачите, ось лілії, зараз їх теж притрамбую і піду саджати е, дзвіночок далі. Бачите, ось те, що посила ромашку синю, вода вже впиталася. Ось я це все загребу. Отак. Засиплю землею. І воно потім повинно відбити все. Ось бачите, так ось присипала, воно не глибоко вийшло. Вона тут повилазить. Зараз просто повністю, ну бачите, загорнула, тому що воно там гнилувате, в земельки там повідходить. Так, і лишився ось у нас дзвіночок. Ну, дзвіночок зараз трошки поділю, тому що, бачите, він відділяється сам такими кусочками. Тут ще бачу ось кульбабка, ось по листю бачу. Зараз його трошки поділю. Ось така, гляньте, яка кульбабка була гарнюща.
О, я її відділила. Це піде зараз свиням викину. Дивіться, ось один корчик вийшов, ось другий, третій, четвертий, п'ятий, шість, сім, вісім штук. Зараз теж накопаю ямки, залию водою, попригортаю їх. Тут ще, дивлюся, якісь квіточки ось доростуть в дзвіночках. Якісь такі листочки. Ну, побачимо, потім буду їх ділити, пересаджувати. Побачу, тут ще десь було. Ще десь бачила, наче. Ну ось, що воно таке, можливо, якесь, наче трошки на Вероніку схожі листочки. Побачимо. Зараз викопаю ямочки, залию і посаджу. Все посадила, бачите, навіть десь ось такі грудюмаки. Це земля не розмерзлася, нічого страшного. Зараз оце все проліється гарненько. Отак от позаливається. Я ж казала, що, як би це не дивно звучало, але мокра земля замерзає набагато довше, ніж суха. І, по-перше, у нас прийдуть вже потепління. От сьогодні вже ввечері тепло. Просто я спішу. Не буде десять днів вдома, тому спішу. Потім, коли буду вдома, все всім розповім. Так, просто, друзі, хочу сказати, що хто буде писати в Viber, пишіть, але відповідати я нікому не зможу. Мене не буде просто вдома. Пишіть потім, коли буду вже, буду відповідати всім по черзі. Нічого страшного не, зі мною не случилося, не хвилюйтеся. Просто наперед не хочу нічого казати. Коли буду вдома, потім все розповім, що де я була. Так. Все, ось бачите, вечір тепло стало, тихо, по-перше. Тепло стало, вже я ж кажу, сьогодні нам на ніч вже обіцяють мінус два, мінус один десь так буде. Так що от не бійтеся, коли у вас земля, бачите, навіть не дуже розмерзлася. Ось грудюмак, я ж кажу, це все земля. Ну, ну якщо її так розділяти, ось, розділиться. Просто грудюмаки такі ще твердуваті. О, потім я завтра зранку це все попригортаю. Можна навіть і не пригортати, бо зараз воно впитається земля, трошки попригортаю і все. Все. Оце сьогодні ще таку роботу зробила. Повисаджувала квіти, тому що ж кажу, ромашка, он так ще зверху її пролию, щоб... Е... Хоча нарешті, в принципі, не, не буду проливати. Нехай земля буде зверху рихла, хай вона собі вилазить. Зараз це піде свиням, це піде в сміття. Рукавички треба забрати.
Зараз все поприбираю, все. От сьогодні посадила цибулькові, бачите, квіти посадила. Я ж кажу, дерева саджати можна, кущі саджати можна, злаки, все, що у вас є. Якщо у вас отака земля, от бачите, ще от грудки розбиваються більш-менш, можна все саджати в землю. Пролили і все. Зате знаєте, що поки зима, поки є волога, все воно буде нормально. Фух, втомилася. Бігом, бігом, те бігом, те бігом. Що роботи багато, там те полила, те переклала, те посадила. Вже бачите, скільки вже засаджено цей кусок землі. Там, а це вже будемо ось кін, сам кінець січня, якщо буде погода, потім лютий місяць. Буду викопувати злаки, буду ділити. Ну, таке, що спершу квіти в горщики, кущі ще треба викопувати в горщики на, в першу чергу, і потім почну злаки вже викопувати, ділити. Вже ділянки будуть готові, тільки таке буду прикопувати, заливати водою, щоб воно таке, знаєте, як в болоті було. Потім тільки витягнула, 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 запакувала і все. Буде набагато скоріше, ніж коли викопувати, ділити, потім залишаються, по-перше, коли ділиш ділянки, залишаються такі, я ж вам показала, що я саджаю такі поділки по, по одному, по одному, потім це все зліплюю. Те, що буду зліплювати, піде на осінь, а такі ділянки гарні всі будуть на весну. Я тут знаю, де що росте, а коли вже буду е, викопувати, все одно буду вже підписувати. Ставити тут ось, буду робити рівчаки, ставити якісь опори такі і буду все підписувати, що було. Тому що коли саджаєш восени, наче пам'ятаєш, але потім проходить час, а виявляється, не пам'ятаєш уже. Тому треба все зразу підписувати, записувати. Фух. Так, тут у нас якийсь, я, я саджала, ага, це я саджала кущик, тут коріння погане. Ну, нові ось тут у мене м, іриси, іриси, е, зараз згадаю, спурія. Багато нових сортів у мене ось тут, багато нових сортів. Е, ще я позбирала насіння, посіла, не знаю, хоча я вже другий рік його сію. Перший рік, перший рік в тому році сіла, не взійшло жодного, побачу, можливо, десь щось вийде. В тому році сип, е, сіяла глибоко, в цьому році так поверхнево побачу, тому що писали, що якщо ростуть кілька сортів е, різних, то, можливо, вийде геть новий сорт якийсь буде, гібрид такий. Моя краса.
О, молоденький листочок навіть виріс уже. Це лох. Купувала його вже восени в Одесі, посадила ось так. Ой, а тут вже чесничок повилазив, бачу. Ой, ой, ой. Це ось зимній часник. Це цибуля, бачу, там у нас. Це, можливо, літній. Тут повинен бути ряд, точно он вилазить, бачу. Літній. Ну, тут багато що посаджено, будемо дивитися на це все весною. Ну, все, друзі, закругляюся, вже вечір. Бажаю всім тихого, спокійного вечора і ночі. Все буде наша Україна.